Американський держсекретар Марко Рубіо очолить спеціальну комісію, до яких увійдуть високопосадовці зі Сполучених Штатів, України та кількох європейських країн. Найближчим часом ця група працюватиме над докладним планом гарантій безпеки для України. Як повідомляє Axios, до складу комісії включені радники з питань національної безпеки з України та держав Європи. Під час зустрічі з Володимиром Зеленським 18 серпня Дональд Трамп заявив, що американські військові не будуть дислоковані на українській території, проте він готовий розглянути можливість надання авіаційної підтримки європейським підрозділам, які потенційно можуть бути розміщені в Україні. Крім того, він знову наголосив, що Україна не стане членом НАТО, хоча європейські країни можуть направляти свої сили незалежно від структури Альянсу. Для Путіна найскладнішою умовою залишається перспектива появи на українській території європейських сил безпеки. Водночас для Зеленського найбільш чутливим питанням залишаються можливі територіальні поступки. Під час розмови з Трампом Зеленський зазначив, що готовий вести дискусію щодо територій, але виключно безпосередньо з Путіним. За даними видання, Трамп погодився з цим підходом і вже того ж вечора у телефонній розмові закликав російського диктатора зустрітися з українським президентом та мислити реалістично.